Всім привіт! Сьогодні обговоримо найпоширеніші помилки, які допускають вступники до польських вищих навчальних закладів, на що треба звернути увагу, щоб напевно вступити. Ну і теж поділюся своїм досвідом, досвідом своїх вступників і тих історій, які я знаю. А якщо ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це, це допомагає нам і мотивує нас створювати більше корисного контенту для вас. Тому дуже прошу підпишіться, поставте вподобайку під цим відео, напишіть коментар під відео, можливо, у вас є якісь питання, долучайтеся до нашої групи в Телеграмі, до мого інстаграму і все-все-все. Добре, поїхали. Якщо ми говоримо про вступників, які будуть вступати до польських університетів у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому році, то помилка номер один, на що важливо звернути увагу, це вивчення мови навчання. Я думаю, що багато вже тих, хто планує вступати до польських університетів, чули про те, що змінилося законодавство у двадцять п'ятому році, і зараз для того, щоб вступити, треба принести сертифікат мінімум на рівні бе два з польської або англійської мови. Університети вже не мають права самі перевіряти знання мови вступників, і це насправді велика перешкода. І, скоріш за все, кількість іноземних студентів зменшиться в університетах. Подивимося в найближчих роках, як це буде виглядати. Саме тому перша помилка – це вчити мову в останній момент. На сьогоднішній день для того, щоб вступити в університет, треба принести сертифікат бе два з польської мови або державний, або із ПТЕЛК. Для того, щоб цей бе два засвоїти, треба досить багато часу. Якщо раніше можна було прийти з рівнем а два, і були університети, які були готові прийняти вступників з таким рівнем, то зараз вже це неможливо. Саме тому радимо вступникам вивчати мову починати в восьмому або в дев'ятому класі. Якщо у вас вступник зараз в десятому класі, тоді вже інтенсивно треба займатися польською мовою. А якщо в одинадцятому класі ще не почав займатися, тоді можна розглядати, наприклад, варіант нульового підготовчого курсу, наприклад, в нашій школі. Тоді рік ми вивчаємо польську мову, складаємо іспити, через рік вступаємо. Звісно, є ті, хто досить інтенсивно і швидко вивчає мову, можна спробувати в цьому році вивчити і вступити, натомість бе два – це вже той рівень, з яким, ну, на жаль, одна дитина на десять може там вивчити його за дев'ять місяців, але ну, не кожна. Тому перше і важливе – це вчити мову, в якій буде відбуватися навчання в Польщі. Помилка номер два, яка також часто зустрічається в нашому е, україномовному е, суспільстві, десь там в Інстаграмі, в Тіктоку, в Фейсбуці, що можна не складати ен ем те, воно не потрібно для вступу в Польщу, навіщо складати ен ем те, якщо ми вступаємо за кордон і так далі. Тут так. Згідно з сьогоднішнім законодавством, з актуальним законодавством, насправді ситуація не до кінця така певна з цим ен ем те, бо з однієї сторони є закон про вищу освіту, в якому прописано, що іноземець може вступати до польського університету, якщо в нього є документи, які дозволяють йому вступати в своїй країні. В нас це а, свідоцтво про повну загальну середню освіту плюс ен ем те. Але є інший документ, який був підписаний ще до того, як в Україні з'явилося ен ем те. Це угода між урядом Польщі і України, в якому прописані, які документи дають право для вступу в іншу країну. І там прописано лише атестат ще на той момент, зараз це свідоцтво, тому що ен ем те тоді не існувало. І зараз ми бачимо таку ситуацію, що частина університетів вимагає лише свідоцтва, А, але більшість університетів в Польщі вже вимагає свідоцтва плюс Ен Ем Те. Тому я раджу завжди і всім кажу, що всі наші вступники пишуть Ен Ем Те обов'язково. Навіть якщо воно буде погано написано, тоді, можливо, ми оберемо ті університети, де там Ен Ем Те не таке важливо. Натомість, якщо його не написати взагалі, то вибір університетів буде обмежений. Навіть не всі приватні університети приймають вступників без Ен Ем Те. Також є університети, де Ен Ем Те має такий формальний більш характер, тобто треба його попросту принести, треба його мати, а самі оцінки, результати не будуть впливати на ваш вступ. Тому, куди б ви не вступали, обов'язково пишіть Ен Ем Те, воно не буде зайвим, воно завжди буде лише додатковим плюсиком при вступі. Помилка номер три – це коли ми готуємося до тих Ен Ем Те, які самі собі вибрали, а не до тих, які вимагає наш університет. В Польщі кожен університет автономний. Це означає, що він сам приймає рішення, що вимагати від вступника, яких профільних предметів, на що звертати увагу при вступі. Тому, якщо ви вибираєте польський державний університет, дуже важливо також перевірити, які профільні предмети він вимагає. А найчастіше, наприклад, якщо ви вступаєте на технічні напрямки, на інформатику, на мехатроніку, автоматику і так далі, то профільними предметами будуть математика, іноземна мова і фізика або інформатика. Якщо, наприклад, вступаєте на іноземні мови, тоді іноземна мова, яку ви вивчали в школі, рідна мова українська, ну і може бути третій предмет на вибір. Якщо це економіка, управління, менеджмент, тоді найчастіше це математика і англійська мова або інша іноземна. Варто пам'ятати, що якщо в університеті прописано в правилах, що береться до уваги результат з іноземної мови, то українська мова для нас – це рідна мова. Вона не може братися як іноземна. Іноземна буде англійська, французька, іспанська, яку ви вивчали в школі, яка, яку складали на Ен Ем Те. Натомість, українська мова в деяких університетах може входити замість польської. Тобто, якщо польський вступник приносить польське свідоцтво, то польська мова в нього йде як рідна. І береться оцінка, наприклад, з польської мови. Тоді від іноземців береться їх рідна мова. Але так є не в усіх університетах, це теж треба додатково перевіряти. Ну і в залежності від цього вирішувати, чи є сенс подавати документи в цей університет. Тому що якщо університет вимагає польську мову як обов'язковий предмет і не візьме нашу рідну мову замість польської, тоді взагалі можна мати нульовий результат і не вступити. Це дуже важливо. Тому взагалі важливо не тільки перевірити профільні предмети, але також розуміти, як університет оцінює своїх вступників, бо кожен університет в Польщі це робить автономно, за своєю конкретною стратегією, своєю формулою. Ну і теж важливо відповідно до цього підготуватися. Четверта помилка, яка часто допускається, це пропущені дедлайни. В Польщі, як я вже сказала, кожен університет автономний, тобто він сам вирішує, коли приймати вступників. І є університети, такі як, наприклад, Ягеллонський в Кракові, які часто починають свою вступну кампанію вже в березні місяці. І тому, якщо хтось зі вступників там в лютому, в березні ще не визначився зі вступом, не зареєструвався відповідно заздалегідь в університет, то він попросту не зможе взяти участь у вступній кампанії.
Звісно, більшість університетів проводить вступну кампанію в червні і в липні, натомість дуже важливо пільнувати, контролювати терміни, дедлайни, тому що вони різні. Навіть якщо у вас немає свідоцтва, а, наприклад, ви вступаєте на графічний дизайн, то часто буває так, що ви ще не отримали свідоцтво, але вже мали зареєструватися без нього, просто для того, щоб взяти участь у вступній кампанії. А свідоцтво, наприклад, можете донести там на протязі місяця. Тому, будь ласка, контролюйте цей процес, це дуже-дуже важливо. Наступна помилка – це невірно зроблені переклади або відсутність апостилів. Теж часто буває, що хтось звертається в липні і говорить, що при реєстрації ми подавали документи без апостилів, університет їх прийняв, а коли ми зробили впис на студія, так зване подання документів, то вже не прийняли і ми не маємо часу, щоб щось переробити. Будь ласка, заздалегідь контролюйте правила вступу в обраний вами університет, заздалегідь готуйте документи, повний список, перевіряйте декілька разів, особливо від неповнолітніх, які згоди від батьків на навчання потрібно, чи у польського нотаріуса їх робити, чи можна у українського нотаріуса, чи, можливо, можна попросту підписати від руки, цього буде достатньо, тому на це теж варто звернути увагу. І одна з найпоширеніших помилок, які теж часто допускають поляки, не тільки іноземці, це відсутність впису на студія. Що це таке? Більшість польських університетів перший етап проводить онлайн, тобто це реєстрація. Коли ми реєструємося, оплачуємо реєстраційну оплату, загружаємо скани документів і чекаємо на результат вступу. І далі з'являється в нашому кабінеті інформація, що ми закваліфіковані до прийняття в цей університет. Ми радіємо і все, і чекаємо жовтня місяця, щоб приїхати на навчання. А так, насправді, наступний крок – це так званий впис на студія, тобто підтвердити, що ви будете тут навчатися, принести оригінал документів, підписати договір з університетом і подати його в визначені університетом строки. І зверніть увагу, що частина, навіть я, я б сказала, більшість державних університетів після оголошення результатів вступу дає нам два, три, чотири дні на то, щоб зробити впис на студія. Тому важливо заздалегідь це запланувати, заздалегідь визначити довірене лице на території Польщі або приїхати особисто з одним з батьків на подання документів і, звичайно, заздалегідь запланувати таку поїздку. Наступна важлива помилка – це відсутність реєстрації на заняття. Це вже коли ви вступили, все добре, ви студент, їдете на навчання, але не знаєте про те, що треба зареєструватися на предмети. Найчастіше ця реєстрація проходить у вересні місяці, щоправда, є не в усіх університетах, але де вже є, то дуже важливо це зробити. Так, наприклад, коли я вступила перший раз до польського університету, я про це не знала, мені ніхто про це не сказав. І я не зареєструвалася на англійську мову і фізкультуру. Всі ходили, ходили, а я не ходила, думала, що треба ходити, ну я не знала, що треба реєструватися. І пізніше мала дуже великі проблеми, щоб в якийсь спосіб закрити ці предмети. Тому, будь ласка, не поповняйте моїх помилок, реєструйтеся, слідкуйте за цим. Ну а якщо ви не хочете ризикувати, якщо хочете вірно обрати університет, вступити, зареєструватися на предмети, мати супровід, мати когось, з ким ви можете радитися і хто може від початку до кінця супроводжувати вас, вам допомогти, то звертайтеся до наших освітніх центрів. Ми функціонуємо у Львові, у Варшаві, у Кракові. Працюємо з найкращими державними і приватними університетами країни. Готуємо до іспитів, самі проводимо державні іспити, іспити ТЕЛК з польської мови. Також перекладаємо документи. Ми робимо все для того, щоб облегшити, полегшити життя наших вступників і для того, щоб привести їх до результату, про який вони мріють. А я нагадую, що треба підписатися на наш канал, тому що це допомагає нам створювати більше корисного контенту для вас. Дуже дякую за увагу. Якщо я забула про якісь важливі помилки, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І до швидкої наступної зустрічі. Всім па-па!